Праця засуджених – це право чи обов'язок? Відповідно до абзацу 9 статті 8 Кримінально-виконавчого кодексу України, засуджені мають право на оплачувану працю згідно із законодавством про працю. Відтак, засуджені не зобов'язані працювати. Виняток – засуджені, які мають заборгованості по виконавчим документам. Але згідно із положеннями Кримінального кодексу України та Кримінально-виконавчого кодексу України, кримінальне покарання має на меті виправлення та ресоціалізацію засуджених. У статті 6 Кримінально-виконавчого кодексу України одним із засобів виправлення та ресоціалізації засуджених визначається суспільно корисна праця. У статті 118 Кримінально-виконавчого кодексу України зазначається, що прикладом суспільно корисної праці є благоустрій території колонії, допоміжні роботи із забезпеченням колонії продовольством або ж поліпшення житлово-побутових умов засуджених. Така праця є безоплатною. Засуджені можуть долучатися до суспільно корисної праці не більше 2 годин на день в порядку черговості. Якщо ваші права або права ваших близьких порушуються, звертайтесь до нас за консультацією.